Чи можуть цукерки покращувати зір? Звісно, якщо це спеціальні жувальні цукерки від компанії FM World Eye Protect. У цих смачнющих пектинових цукерках з апельсиновим смаком велика користь для вашого зору. Це є чудовий захист макули. Ви знаєте, що макула з віком вона дегенерує, а також на нього негативно впливають ультрафіолет та синє світло. Щоб цього не було, ми вам пропонуємо власне такі жувастики. Кожному жувастику корисна доза зеаксантина з лютеїном, це є рослинні пігменти з чорнобривців, які захищатимуть ваші очі, тому що поповнюють запас пігментів самої макули, а також цинк, вітамін С і ще багато корисних компонентів для того, щоб подбати про здоров'я ваших очей. Тому так, це ті цукерки, які дбають про вашу зорову функцію. Будьте здорові та розглядайте цей світ у всіх його барвах. Тепер у вас є Eye Protect – смачні цукерки для захисту ваших очей.